Яка ж подія на вашому порозі? Давайте дивитись. Подія на вашому порозі. Вісімка мечів. Якесь обмеження було у вас в роботі, може, ви шукали роботу або не було якогось прогресу. Нарешті це все міняється швидко, різко йдуть якісь пропозиції. Я би сказала, навала роботи навіть іде до вас. Ну, ви цього дуже хотіли, ви цього дуже чекали. Може, ви тут ремонт робите, ви шукали майстрів. По трійці пентаклів дуже часто йдуть ремонти. Ну, або ви були в пошуках роботи, в пошуках клієнтів, продаж, да? Проходили співбесіду, наприклад, і чекали відповіді. Тут карти кажуть, що відповідь точно буде, ви її отримаєте і вона буде вас задовільняти. Також, да, страшний суд може говорити, що у вас були якісь судові розборки, в яких ви нарешті зможете поставити крапку і звільнитись від них в позитивному ключі. Хай так і буде.